Сьогодні велике свято Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Ця священна подія відзначається Східною церквою з IV століття. До календаря Західної церкви свято потрапило завдяки зусиллям папи Калікста III у 1457 році. Урочиста подія присвячена згадуванню євангельської оповіді про преображення Спасителя на горі Фавор. Варто зазначити, що у преображенні розкрилося не лише божество самого Ісуса Христа, а й показане обожнення всієї людської природи. Християнське віровчення тлумачить цю подію як розкриття таємниці Божого промислу про спасіння людини. Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем пречистое плоти Твоея преславное преображение.
У центральній частині Санкт-Петербурга на набережній каналу Грибоєдова розташований унікальний храм – собор на честь Воскресіння Христового. Він збудований на місці та в пам'ять про трагічні події березня 1881 року, коли було смертельно поранено імператора Олександра II. Саме тому за храмом закріпилася ще одна назва – Спас на крові. Церква була збудована за проектом Альфреда Парланда і є збірним образом російського храму, орієнтованого на зразки Москви і Ярославля XVII століття. Собор будувався 24 роки і був урочисто освячений 19 серпня 1907 року митрополитом Антонієм Вадковським. У 1930 році храм був закритий та використовувався як склад. Тільки через 75 років у ньому знову зазвучала молитва. Как будто с грубою землею простясь, чтоб в небе потонуть, храм стройный, легкою стопою в лазури пролагает путь.
Першими живими істотами, які благополучно повернулися з космосу, стали собаки Білка і Стрілка. Фізіологи здавна використовували собак для дослідів. Знали, як вони себе поводять, розуміли особливості будови організму.
Перший старт космічного корабля виявився невдалим. 19 серпня 1960 року було здійснено запуск другого корабля на орбіту Землі. Цього разу успішно. Політ собак Стрілки та Білки тривав понад 25 годин. За цей час корабель здійснив 17 повних обертів навколо Землі. В результаті радянськими вченими були отримані унікальні наукові дані про вплив факторів космічного польоту на фізіологічні, генетичні та цитологічні системи живих організмів. До польоту в космос людини залишилося менш як рік. Призначення науки – відкривати те, що дав нам Бог, розуміти Боже творіння і цим служити на користь людині.
Художник поетики, романтики фарб, тріпотливого психологізму Артур Володимирович Фонвізін. Він працював у жанрах портрета, пейзажу, натюрморту, виконував композиції на театральні та циркові теми. Близько 1930-х років він остаточно обрав для себе основну і улюблену відтоді акварельну техніку. Фонвізін писав повітряно-легкі квіткові натюрморти, танучі в тумані пейзажі, але головним чином портрети, віддаючи перевагу жіночим моделям. Крім цього, художник працював також в області книжкової графіки, ілюструючи твори Пушкіна, Андерсена, Гофмана. У 1965 році на Всесвітній виставці в Парижі за портрет балерини Семенової Артур Фонвізін отримав медаль, а через 5 років отримав звання заслуженого діяча мистецтв Росії. Артур Фонвізін відкрив нову акварель. На його картинах фарби горять, мерехтять, переливаються, навіть чорна та біла.
У наступному випуску. Сьогодні велике свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Його ім'ям названа одиниця потужності в усіх галузях фізики і техніки, творець універсального парового двигуна Джеймс Ватт. 19 серпня 1839 року поблизу Санкт-Петербурга було відкрито знамениту Пулковську обсерваторію. Усю свою енергію і непересічні організаторські здібності він зосередив на пропаганді російського мистецтва в Європі. Сергій Павлович Дягілєв.